Доброго дня, дітки! Сьогодні ми дізнаємося більше про дерев'яні меблі, а саме про шафи. Ви всі бачили шафи вдома чи в садочку, правда? А чи замислювалися ви, як вони зроблені? Давайте дізнаємося разом. Сьогодні ми заглибимося у світ дерев'яних меблів і дізнаємося багато цікавого про них, зокрема, про дерев'яні шафи. Дітки, дерев'яна шафа – це не просто меблі. Вони можуть бути сховищем для іграшок, одягу і навіть секретів. Ми дізнаємося, як дерево перетворюється на таку зручну річ і як за нею доглядати. А чому ж саме варто обирати дерев'яні меблі? А тому, дітки, бо дерево – це природний матеріал, який створює затишок у домі. Дерев'яні меблі служать довго та надійно. Кожна дерев'яна річ має унікальний малюнок деревини. Спочатку майстри вибирають дерево, потім його розпилюють на дошки, шліфують, фарбують і збирають у красиву шафу. Майстри додають ручки і прикрашають її, щоб вона була не тільки корисною, але й гарною. Ось це дерев'яна шафа. Вона має дверцята, полички та може бути великою чи маленькою. Зверніть увагу, яка вона гладка на дотик та міцна. Які ж породи дерев використовують для шаф? Шафи роблять із дерева, наприклад, дуба. Він міцний, довговічний, має красивий малюнок. Або сосна. Вона легка, м'яка, доступна. Або ще вільха.
Вона м'яка та дуже добре піддається обробці. Отже, дітки, сьогодні ми дізналися багато цікавого про дерев'яні меблі, а зокрема про шафу. Шафа – це не просто меблі, вона допомагає нам тримати все в порядку, а зроблена вона з дерева, яке дарує нам природа. Ми маємо дбайливо ставитися до меблів і берегти дерева. Дерев'яна шафа – це не просто меблі, це частина природи в нашому домі. Вона створює особливу атмосферу і служить нам багато років. Дякую за увагу!